Ну що ж, друзі, я таки змусив себе подивитися чергове годинне інтерв'ю Зеленського для телемарафону. Я можу сказати вам одне. Я просто ахуєл. Я просто в шоці з того рівня майонезу і маргарину, який знаходиться в голові у цього типа. Я лиш уявив собі, який бред він може нести іноземним журналістам, коли відбуваються якісь незаготовані інтерв'ю. Що він несе на перемовинах, якщо в інтерв'ю для пропагандонів телемарафону, де все чітко розплановано, запитання, відповіді, все написано спічрайтерами, знаходиться поряд Ленка Скумбрія, яка його начебто підтримує, і все одно всі його відповіді – це тупо генератор випадкових фраз. Це тупо година обо всьому і ні о чому. Як завжди, в усьому винуваті партнери, не давали достатньо зброї, через то провали на фронті. Але українці б'ються, Трамп сильний лідер, виявляється вже, і війна закінчиться, якщо нам допоможе Трамп. Якщо нам допоможуть західні інші партнери, то тоді, можливо, буде закінчення війни, можливо, буде справедливий мир. Виявляється, від нього самого нічого не залежить. Стосовно виборів, виявляється, в Україні виборів ніхто не хоче. В Україні про вибори майже ніхто не розмовляє, а виборів в Україні хоче Росія. І ті, хто в Україні хоче виборів, вони, виявляється, також, схоже, працюють на Росію. Чи піде він на другий строк, виявляється, він ще не знає. Виявляється, все буде залежати від того, як закінчиться війна. І лише тоді він буде вирішувати, як йому вчиняти, чи йти йому на президентські вибори, чи ні. Ленка каже, що вона підтримує будь-які рішення свого найвеличнішого і найпотужнішого чоловіка, але заявляє, що швидше за все другий раз вже буде не такий важкий, як перший, даючи нам зрозуміти, що всякі рішення можливі. Ну і, звісно, в кінці мене добила історія від Зеленського, що виявляється, він нещодавно був у Сполучених Штатах, де відвідував шпиталь з нашими пораненими героями, де він спілкувався з одним воїном, який не міг ходити. І виявляється, що після спілкування із Зеленським цей воїн почав ходити.
Я дуже шкодую, що я не почув цю історію на самому початку. Це стало би, звісно, першою останньою краплею просто припинити знущатися над своїм мозком, аби не слухати цього генератора випадкових фраз. Але ж ця історія була в кінці. Ну, єдине, що мене порадувало, що якщо Зеленський все-таки якимось дивом не піде на вибори або не стане президентом, на щастя для України, і якщо його не одразу зможуть посадити, то він разом із Гордоном і Кашпіровським зможе гастролювати по світу і заробляти гроші, зцілюючи людей. Ну, а якщо чесно, то, як я і казав в самому початку, я просто ахуєл. Я просто в шоці з того, що Україною надалі в такій, сука, складній ситуації, в найтяжчі часи за всю історію України, керує такий індивідуум. Тримаймося. Слава Україні!